Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми два автомобілі для наших замовників. Один автомобіль Renault Megane другого покоління ми підібрали під ключ для нашого замовника з міста Харкова. Машинка в дуже гарному стані, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензиновий двигун, в дуже гарному стані, машинка повністю без єдиного підкрасу. Підібрали ми сьогодні ось такого чудового красення під ключ для нашого клієнта з міста Харкова. Такий автомобіль, як Renault Megane другого покоління. Автомобіль іде один і шість бензин, автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. По автомобілю є в нас задній парктронік, форкоп. В рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Автомобіль пригнаний зі Швеції, має підігрів двигуна, умивач фар. По комплектації має чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, має круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, має також підігрів сидінь, клімат-контроль. Даний автомобіль, друзі, у нас має сто п'ятдесят чотири оригінального пробігу. Пробіг, друзі, підтверджений. Машинка в дуже гарному збереженому стані. Салон виглядає як новий.
Полка, шторка у нас все присутнє. В автомобілі ні один болтик не кручений. Домкрат, запаска, все є. Дуже часто, друзі, виймають продавці полки, шторки, домкрати. Але ми для наших замовників шукаємо, щоб був повністю весь комплект. Ось такий, друзі, Renault Megane другого покоління підібрали ми для нашого замовника. Власник автомобіля приїде забирати його. Та також підібрали ми на супроводі на Луцькому авторинку сьогодні такий автомобіль, як Renault Megane дві тисячі дванадцятого року на непоганій комплектації, двохзонний клімат-контроль, навігація. Підібрали ми сьогодні ось такий чудовий варіант на супроводі на Луцькому авторинку, такий як Renault Megane третього покоління. Автомобіль для дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Має задні парктроніки, має фуркоп. двісті двадцять дев'ять має оригінального пробігу. Резина нова. Резина вісім міліметрів, резина двадцять другого року. Машинка в дуже гарному стані. Економна, друзі, динамічна. Ось такий варіант ми, друзі, підібрали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Так, бачимо, ось резина двадцять другого року. Ось такий от Renault Megane третього покоління. Автомобіль має двохзонний клімат-контроль, датчик світла, датчик доща, автоматичне складання дзеркал. Сидіння у нас в дуже гарному стані, не підшивалось, кермо також маємо. Друзі, розход даного автомобіля маємо три і шість літра на сотню. Двохзонний клімат-контроль, має навігацію. Машинка, куліса, руль не затертий. По автомобілю нічого, ні один болтик не крутився. Автомобіль, до речі, вже у нас іде на українській реєстрації. Полка, шторка у нас все присутнє. Машинка доволі в гарному стані. Ось, друзі, такий автомобіль придбали ми сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Сторгували ми даний автомобіль за сім шістсот. Кого, друзі, цікавить автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Допоможу підібрати вам чудові варіанти. Ось так, друзі, власники щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube канал та також наш Instagram. Приємного перегляду. Ford Fusion. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і три бензин, двісті тисяч заявленого пробігу. Номер телефону власника, має кондиціонер, центральний замок, гідропідсилювач. Ціна його п'ять тисяч, друзі.
Ось такий от Ford Fusion. Автомобіль на всесезонній гумі. Автомобіль має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, склопідіймачів, бачу, у нас тут немає. Ззаді салон, в принципі, чистенький, охайний. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Ford Mondeo. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий дизель, двісті сімдесят заявленого пробігу, шестиступка механіка. Ціна його сім триста п'ятдесят. Ось такі, друзі, Ford Mondeo. Автомобіль на зимовій гумі. Має задні парктроніки. Автомобіль на механіки шестиступеневий, має мультикермо, має підігрів сидінь, тканиновий салон. Задні вікна у нас затоновані йдуть. Ось такі, друзі, Ford Mondeo. Кому цікавить, до речі, непогані хороші автомобілі. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль дві тисячі третього року, один і чотири бензин, сто дев'яносто заявленого пробігу. Ціна його чотири шістсот п'ятдесят. Автомобіль йде в хетчбеці. На легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Має форкоп. По комплектації має кондиціонер, чотири склопідйомника, має підлокітник, простенький салончик. Renault Clio. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, сто вісімдесят два заявленого пробігу. Ціна його вісім тисяч, номер телефона власника. Ось такий от Renault Clio. Автомобіль йде в білому кольорі, на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. В кузові універсал.
На кондиціонері має мультикермо, мультимедію, два склопідйомника, механіка п'ятиступенева. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Opel Meriva. Автомобіль дві тисячі п'ятого року. один і шість бензин, сто п'ятдесят п'ять заявленого пробігу. Автомат. Ціна його чотири дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефона власника. Ось такий от Opel Meriva. Автомобіль, бачу, пригнаний з Литви. На зимовій гумі. Має форкоп. Легкосплавні танові диски. Кермо в гарному стані. Має чотири склопідіймача, підлокітник. На роботі. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, запитуйте. Ford Focus. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять, один і шість дизель. Має клімат двохзонний, навігацію, круїз. Ціна його дев'ять вісімсот. Ось такий от Ford Focus. Має легкосплавні танові диски, літню гуму. Мають задні парктроніки даний автомобіль. Так, комплектація, в принципі, непогана, має великий монітор, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймачі. Салон чистенький, охайний. Кого, друзі, зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, сто вісімдесят шість заявленого пробігу, без підкрасів, запевняє власник. Ціна його шість дев'ятсот, має сервісну історію. Такий от Opel Zafira в синьому кольорі, має передні задні парктроніки. Автомобіль на зимовій гумі, сімимісний, один і сім дизель. По комплектації має клімат-контроль, чотири склопідіймача, має підлокітник.
Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo, друзі. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель. Електросклопідйомники, автомобіль з Німеччини, номер телефона власника, ціна його вісім дев'ятсот дев'яносто. Ось такі, друзі, Renault Kangoo, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. В пасажирі. По комплектації має кондиціонер, мультикермо, має круїз-контроль, два склопідйомника, п'ятиступенева механіка, ручник, світлий салончик. Когось, друзі, зацікавив такий Renault Kangoo, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H, автомобіль свіжопригнаний з Голландії, дві тисячі сьомий рік, сто шістдесят вісім заявленого пробігу, сертифікат в наявності, ціна його п'ять дев'ятсот, номер телефону власника. Я бачу, вся повністю сервісна історія по автомобілю. Ось такі от, друзі, Opel Astra H. Автомобіль має клімат-контроль, має чотири склопідіймача, чистенький, охайний, гарний салончик. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, двісті десять заявленого пробігу. Ціна його п'ять чотириста, номер телефона власника. Автомобіль свіжопригнаний з Чехії. Авто на легкосплавних дисках, на літній гумі. Меганчик. Автомобіль на звичайному кондиціонері, має чотири склопідіймача, має підлокітник, салон крапочка. В принципі, салончик чистенький, охайний. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску. один і шість бензин, дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто один пробігу, ціна його чотири вісімсот п'ятдесят, друзі. Ось такий от в універсальчику автомобіль.
Друзі, кого цікавить, на кондиціонері, на простій трапчині, кого цікавить, телефонуйте, запитуйте.